Як працюють лікарні на окупованій частині півдня України? Чи переповнені вони пораненими російськими військовими? Чи можуть жителі окупованого регіону отримувати необхідну медичну допомогу? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Лікарні на окупованих територіях переповнені пораненими російськими військовими. Про це п'ятнадцятого жовтня у ранковому зведенні повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, така ситуація спостерігається у місті Токмак Запорізької області. За інформацією від місцевих жителів, цивільне населення у лікарнях не приймають через завантаженість лікарів і відсутність ліжкомісць, розповіли у Генштабі. Через низьку якість медичної допомоги і відмову командування російських окупаційних військ евакуйовувати тяжко поранених на територію Росії, смертність серед них перевищує п'ятдесят відсотків, йдеться у зведенні. Мер Мелітополя Іван Федоров п'ятнадцятого жовтня у своєму телеграм-каналі також повідомив про те, що в окупованому Токмаку місцевих жителів позбавили можливості отримувати екстрену і планову медичну допомогу, оскільки лікарня переповнена пораненими російськими військовими. За інформацією посадовця, чотирнадцятого жовтня до Мелітопольського моргу привезли ваговоз «Урал» з тілами ліквідованих росіян. Раніше, тринадцятого жовтня, Іван Федоров в ефірі національного телемарафону розповів про те, що у Мелітопольському районі лікарні здебільшого закриті. За даними мера, з Мелітополя виїхало понад п'ятдесят відсотків лікарів. Крім того, Іван Федоров повідомив, що протягом семи місяців окупанти не доставляли до лікарень медикаменти, а місяць тому вони заблокували доставку ліків із Запоріжжя. За декілька тижнів у Мелітополі закінчаться рідкісні ліки, каже Іван Федоров. Також мер Мелітополя розповів, що, за його інформацією, жоден лікар із тих, хто залишився у місті, не пішов працювати до російського військового шпиталю.
І лікарі, і вчителі наші є героїчними, тому що жодна людина не погодилася працювати у військовому госпіталі рашистів. Жодна. Звичайно, серед лікарів є колаборанти, які служать рашистам в частині адміністративній. Якісь там головних лікарів вони призначають, недолугих і так далі. Але жоден лікар не погодився працювати в військовому госпіталі рашистів.
Також Іван Федоров розповів, що два тижні тому окупанти почали агітувати жителів Мелітополя здавати донорську кров. Її збирають для поранених російських військових, каже мер. Утім, жителі відмовляються, тож російські окупаційні сили примушують здавати кров працівників комунальних підприємств. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Начальник Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб у коментарі новинам Приазов'я розповів, що у місцевій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування минулого тижня перебували п'ятдесят чотири цивільні пацієнти.
Дивіться, ми спілкуємося з Токмацькою БЛІЛ, больницею інтенсивного лікування, на зв'язку. Головний лікар знаходиться поряд з нами, але зв'язок кожної миті з БЛІЛом є. По звіту Токмацької БЛІЛ на минулій неділі в лікарні знаходилось п'ятдесят чотири хворих з Токмацької громади і інших територій. Інші лікарні, я маю на увазі другого рівня, зараз в тому регіоні не працюють. Токмацька приймає хворих.
Лікарів у цьому медичному закладі вистачає, каже очільник військової адміністрації Токмака.
На сьогоднішній день в лікарні працює до сорока врачів, лікарів, плюс середній, молодший персонал. Є чотири анестезіолога, чотири гінеколога, пологове відділення працює, хірургія працює. Медикаменти ми перед цим запаслися, іноді передаємо інсуліни по тим категоріям, по тим назвам, ми вже їх вивчили, навіть не, не лікарі, які саме потрібні для хворих нашої території.
Втім, ситуація у первинній ланці медичної допомоги відрізняється, каже Олександр Чуб.
Хочу сказати по первічці. По первічці там ситуація трошки гірша. Лікарі-терапевти майже всі повиїжджали, і у нас є підозра, що керівництво Це Пе Ем Ес Де Токмацької, зараз це теж уточнюється, перевіряється, почало працювати з окупантами.
Можливості передавати ліки до окупованого Токмаку зараз немає, розповів начальник військової адміністрації.
Ліки в Токмаку в аптеках є, але вони російського виробництва, бо в Василівці на контролі всі наші ліки, які передаються на тимчасово окуповану територію, викидаються, забираються, конфісковуються. Навіть ті ліки, які везуть е, частним образом е, в маленьких В пакетиках особисто, індивідуально для якогось чи пацієнта, чи просто громадянина, родича, вони викидаються, вони не передаються останній час. Це дуже, дуже прикро. Ми не можемо передавати ліки на тимчасово окуповану територію.
Олександр Чуб припускає, що російські окупаційні сили можуть привласнити собі обладнання, яке залишилося в лікарнях Токмаку.
Коли приїжджав, так би в лапках, пензенський губернатор, щось хотів допомагати нам, і коли він про установи медичного обладнання хвастався, що вони завезли, то ми знаємо, що ці установки М Р Т, вони вже працювали, вони вже стояли в Токмаку, ми ними користувалися, і вони допомагали нашим хворим мешканцям громади. Так що, ну, я думаю, прийде час, вони вже переписують, обліковують те обладнання, яке можна буде вивезти.
Олександр Чуб також додав, що морги у Токмаку також перебувають під контролем окупантів, тому радить містянам отримувати усі необхідні довідки через відповідні служби у Запоріжжі. Днями ми поспілкувалися з деякими жителями окупованої частини Запорізької області, які виїхали на підконтрольну Україні територію. Ось що вони розповіли про медичну сферу у своїх населених пунктах. Давайте послухаємо і подивимося.
Там медичного обслуговування як такового не було. Е, Обслуговування було військове, тобто при раненні, якщо серйозне ранення, відправляли в Токмак. Там уже надавали більш е, ну, кваліфіковану допомогу. Ну, не, не тільки військовим, і цивільним. Цивільним надавали військові, тому що у нас ні фельдшера, ні, ну, нічого не було. Амбулаторія практически разбита, разграблена, медикаментов нет. Ну, гуманитаркой там приходили какие-то там таблетки, кому надо были. А так ничего такого.
В селі є фельдшер, ну, яка нікому нічого вже не обязана. Вона не підписала договір з російською, але ушла від української, тому що як, ну, на так, вона не може надати допомогу, тому що в неї немає ліків. Ліки не доставляються, вона може тільки, ну от є у мене там якесь лікарство, да, дома. Я прийшла, там, уколи мені, пожалуйста, бо мені погано. Як такового лікаря нема.
Насколько знаю, у меня работа находится возле больницы. Я смотрю, что там постоянно, что у них, ну, военных своих обслуживают, большая часть. Все больницы забиты их ранеными и всем остальным.
Також одна з наших співрозмовниць розповіла, як працює пологовий будинок у селищі Веселе Мелітопольського району.
Коли приїжджає рожениця в роддом, визивають з дому доктора, яка може прийняти роди. Вона приймає роди і уходить.
Е, в больниці. Вони приїжджають і дають виписку, що ти рожаєш на російській території. І ви, ну, дитё оформляється в Ростовській області. Ну, найближчий пункт реєстрації Ростовська область. Раніше казали, що будуть у Криму реєструвати, а тепер сказали, ні-ні-ні, в Ростов. Ти приїжджаєш рожати? Вони визвали з дому. Родила, вона провірила, два, дві години побула з роженицею і ушла.
Начальник Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова розповіла, що ситуація у медичній сфері у цьому місті є критичною. Не вистачає ані персоналу, ані препаратів.
Ситуація патова, напружена, немає е, ліків для онкохворих, немає ліків для цукрово е, людей, які цукровим діабетом страждають. Якщо треба хіміотерапію, з цим є проблема. Якщо оперуватися, то як далі лікуватися? Залишилися одиниці кваліфікованих хірургів у нас у Херсоні. Лікарів багато виїхало, медичного персоналу не вистачає. Його і в часи такі не вистачало, кваліфіковані спеціалісти виїжджали за кордон працювати, а зараз і подавно ситуація дуже критична із лікарським складом.
Очільниця військової адміністрації Херсону зазначила, що у місті є лікарні, які працюють для цивільного населення, але є й такі, в яких окупанти розміщують своїх військових.
Але у лікарнях не вистачає медикаментів, не вистачає ліків, самого елементарного. З цим є проблеми. Якщо навіть е, людина зламала руку, то знайти ліки треба об'їздити увесь Херсон, і ти не знайдеш весь той перелік ліків, який написали лікарі для того, щоб, ну, от був випадок у хлопчика дев'ятнадцять років, аварія була і був відкритий перелом, то знайти ліки було дуже складно. А тим паче вставити там цю спицю, імплант, імплант, ну, взагалі це, по-перше, космічні ціни, по-перше, немає можливості. А якщо замовляти, то треба чекати і невідомо, чи прибуде ця запчастина, чи не прибуде.
В одній з лікарень Херсону персонал відмовився від проведення на її території так званого референдуму, каже Галина Лугова.
Хочу відзначити одну із лікарень. В разі безпеки я не говорю, яка саме лікарня. Під час референдуму е- заходили солдати Російської Федерації зі скринькою в лікарню, щоб лікарі проголосували і щоб хворі проголосували. Але лікарі показали свою проукраїнську патріотичну позицію, відмовилися. І До хворих теж не допустили, щоб було здійснене голосування. Тому велика шана.
Міський голова Олешок Херсонської області Євген Рищук розповів новинам Приазов'я, що основна частина лікарів, які працювали у місті, виїхала з окупації, а ті, хто залишилися, надають допомогу місцевому населенню.
Лікарі працюють, адже вони всі для себе розуміють, що ті, хто залишилися, повинні допомагати людям, які залишилися там, в окупації, тому що, на жаль, хворіють всі. Тим паче, у нас лікарня була ковідна, і ковід знову зараз пішов, і є в нас проблеми з цим. Щодо російських військових, з самого початку військових дій на території нашої громади привезли були двох поранених, це буквально перші дні російських солдат, їх потім росіяни забрали. І з тих пір до нас в лікарню особисто, особливо нікого не привозили.
За інформацією Євгена Рищука, для лікування російських військових окупанти розгорнули польовий госпіталь.
Буквально на днях були, вночі там був прильот хімарсів на один із об'єктів, привезли поранених, але їх вночі привезли, рано утром забрали. По тій інформації, що я маю, десь зробили польовий госпіталь і звозять всіх поранених і, і вбитих російських солдат, всіх звозять туди. Вони в наші лікарні не завозять свої.
Також мер Олешок розповів, в яких умовах зараз працюють лікарі у місцевих медичних закладах.
Ті, що залишилися, вони все ж таки працюють. Зарплатню ми їм виплачуємо. Так сталося, що їм зарплатню зараз виплачує і російська, скажімо так, влада. Згідно Женевської конвенції, росіяни повинні це робити, тому що працюють, повинні працювати лікарі, адже ж на території залишилося немало цивільних жителів, їх, їх треба лікувати. Тож медикаменти у нас є, ми ще до початку року все закупили, все у нас було. Хоча є інформація, що потім, вже коли прийшов головний лікар, призначений російською владою, вони привезли, ну, завезли теж медикаменти, і в цілому вони не бачать нашу реформу медицинську, реформу, яка проводилася в Україні. Вони відновлюють, скажімо так, слово відновлюють навіть не підходи, але відновлюють старе.
Лікарів із Росії в Олешках немає, каже Євген Рищук. Утім, російські окупаційні сили втручаються в роботу місцевих лікарень.
Да, на жаль, на днях у нас була історія, що вони пройшли, перерили в нас лікарню, забрали всі наркотики, які були наркотичні Препарати, які були для, для, ну, закуплені, навіть не закуплені по державній програмі, нам їх видавали для населення, ну, для обезболювання, так. Забрали все, дуже погрожували, що на, на наркологів заведуть уголовні діла, забрали в нарколога автомобіль, тобто проблеми з цим є. Тобто час від часу з автоматами приходять, ходять по лікарні, там пугають наших лікарів.
Російські окупаційні сили у червні призначили так звану директорку Новокаховської центральної міської лікарні. Нею стала жителька Одеси Катерина Грибовська, яка раніше працювала в Одеській обласній психіатричній лікарні номер два. п'ятнадцятого жовтня депутат Держдуми Росії Ігор Костюкевич відвідав Новокаховську центральну міську лікарню і нагородив Грибовську відзнакою, яка називається «Команда Путіна». Давайте подивимося, як це було.
Номерной. Вот, за ваш труд.
От всей души. Очень горячее сердце. Именно ваше сердце горячее, и а также сердца ваших сотрудников позволяют спасать и запускать такие же сердца, которые попали в трудную, тяжелую ситуацию. Спасибо за вам, за вас, за ваш благородный труд. Спасибо. Спасибо.
Генеральний директор Центральної міської лікарні Нової Каховки Наталя Гончарова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, як російські окупаційні сили усунули її з посади і призначили Катерину Грибовську.
Розпорядженням е, е, військової адміністрації нуль шостого нуль шостого двадцять другого року е, м, Грибовська Катерина Вікторовна була призначена виконуючою обов'язки директора департамента Каховського району. Потім це розпорядження було змінено після того, як, ем, е, була зустріч, ем, завідуючих відділень. Я також була присутня на цій зустрічі. Вже був новий директор департамента Херсонської області. Вручили наказ про призначення її головним лікарем. Е, звісно, що обіцяли, обіцяли і завести апаратуру, і с-, світле майбутнє. Е, в общем, сказали, що у вас є унікальна можливість, е, отримати всю апаратуру, яка вам необхідна. На що було сказано, що вся необхідна апаратура у нас вже є.
Центральна лікарня Нової Каховки зараз обслуговує як російських військових, так і місцевих жителів, каже лікарка.
Всі знають, що саме Новокаховська лікарня, е, зайнята окупантами. Е, стосовно надання медичної допомоги цивільним людям, допомога надається, тому що всі відділення працюють. Е, знаєте, є Ситуація, де повиїжджали лікарі і молодший медперсонал, але ті працівники, які залишились, вони оказують е, допомогу. Дитяче відділення – це єдине відділення, яке приймає дітей з Генічеська, з Новотроїцька, з Горностаївки, з Каховки, е, з Чаплинки. Тобто всіх діточок везуть саме в нашу Новокаховську лікарню.
Для лікування російських військових до Новокаховської лікарні завезли персонал із російської Рязані. Місцеві лікарі працюють лише з цивільним населенням, розповіла Наталя Гончарова. Частину обладнання, яке було у лікарні до окупації, вже вивезено звідти, каже директорка.
На приймальному відділенні вони познімали монітори пацієнта, тобто ті, те обладнання, яке було завезено під програму, по програмі президента «Велике будівництво». Зараз цього обладнання немає.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.